Розквітають посмішки навколо, скрізь луна веселий сміх. Це моя найкраща Україна зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо! Здрастуй, Україно! Нас вітай зі святом знань!
Дорогі учні, батьки, гості, вчителі. Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного українця, адже він знаменує початок нових знань, досягнень, нових успіхів на шкільній ниві. Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він покладе межу між дитинством і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника відбудеться вперше у житті, і з нього розпочнеться цікаве шкільне життя.
Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань. Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику шкільну родину новачків, наших першокласників, яких проведуть за ручку їхні батьки. Ласкаво просимо, друзі!
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. А нас тато вихваляє, що все з мамою встигає. І прибрати, й помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, і я.
Я не знаю хвилини врочистіше, я не бачила щасливих очей. Подивіться, як урочисто малюки зустрічають цей день.
Вересень буяє у красі, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду, сьогодні вас вітає Україна.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
З початком нового дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого навчального року нас вітає директор школи Лис Леонід Григорович.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, шановні присутні, святом вас, з Днем знань. Це дійсно святком, всенародним святом доброти і людяності. Ви знаєте, на жаль, сьогодні це свято має трошки особливий і гіркий присмак. Тому що раніше ми завжди говорили, першого вересня за парти сіли всі учні нашої держави. На жаль, сьогодні на сході тисячі дітей не сяде за парти. На жаль, сьогодні тисячі наших чоловіків захищають незалежність своєї батьківщини від ворога. І я пропоную вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув, хвилиною мовчання. Дякую. Але ми віримо, що ми переможемо. Ми віримо, що перемога буде за нами. Тому що ми починаємо навчальний рік. Ми готуємо свою зміну, ми готуємо майбутнє нашої держави. І сьогодні цей навчальний рік є особливий для двох категорій наших учнів. Звичайно, це учні першого класу, які вперше переступили поріг нашої школи. Для них все буде вперше. І я хочу побажати їм, їхнім батькам, хай на роки навчання в школі для них будуть цікавими, легкими і закінчили вони школу під мирним небом і з великим багажем знань. І особливим Цей рік буде для учнів одинадцятого класу, тому що це останній рік. Їм потрібно до кінця визначитися, куди вони мають поступати, яке їхнє майбутнє. Хай всі ваші мрії здійсняться, і у вас є час ще цілий рік попрацювати над тим, щоб можна було втілити всі ваші плани життя. Я сьогодні з особливою подякою хочу звернутися до батьків, до вчителів, всім тим, хто допомагав підготовити школу до навчального року. Це і наш депутат Олександр Володимирович Герега, і е, Кернел, наш спонсор, і е, Володимир Михайлович, наш сільський голова, який не залишається осторонь проблем школи. І сьогодні, завдяки їм, наші діти підуть чисті, охайні і гарні затишні класи. І, звичайно, сьогодні, в першу чергу, хочу побажати, щоб цей рік, який розпочнеться, був для нас всіх дуже успішним і плідним, і, звичайно, мирним.
Слово для зачитання наказу надається заступнику директора з навчальної роботи Грабець Ользі Петрівні.
Наказ за номером чотири по Вільховецькій загальноосвітній школі від першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року про зарахування учнів до першого та десятого класів нашої школи. Відповідно до статті Закону України, статті двадцятої про загальну середню освіту, інструкції з обліку дітей і підлітків шкільного віку, наказую зарахувати до першого класу наступних учнів: Гладиш Крістіну Михайлівну, Врублевську Анастасію Андріївну, Гейнсор Богдану Олегівну, Колесник Надію Сергіївну, Кушнір Дар'ю Іванівну, Олейніка Максима Миколаєвича, Охмуша В'ячеслава Андрійовича, Доміну Анастасію Володимирівну, Сіньковського Іллю Віталійовича, Стадник Варвару Володимирівну, Червоняк Софію Богданівну, Чирку Владислава Андрійовича, Цугель Дар'ю Андріївну і Шиголя Максима Павловича. Пункт другий. Зарахувати до десятого класу наступних учнів: Борша Максима Олеговича, Доміну Руслана Володимировича, Кухар Ольгу Сергіївну, Лісніцького Антона Валентиновича, Пасічника Дмитра Володимировича, Семкулич Мар'яну Васильівну, Волошина Юрія Анатолійовича, Шиголя Андрія Вікторовича. Шановні учні, настав знов той довгожданий час, коли ми після довгих літніх канікул великою шкільною родиною збираємося у колі разом з батьками для нового старту, нових здобутків, нових похвальних листів, нових перемог. Тому-то, шановні учні, здоров'я вам усім, наснаги, бажання вчитися, перемагати і долати труднощі, батькам здоров'я, міцної розуміння для на, разом з нами спільної роботи і в достатку, і миру, діти, всі нам, миру, миру і миру нам.
Сьогодні на нашому святі присутньо багато гостей. Вони завітали до нас, щоб розділити з нами цю радісну годину і передати свої побажання. Слово для привітання учнів школи надається сільському голові Цигуну Володимиру Михайловичу.
Дорогі учні, дорогі батьки, сьогодні в цей прекрасний святковий день я хочу привітати вас світлим, радісним святом, святом першого вересня. Це свято ми святкуємо в досить нелегкий час для нашої держави. Ви знаєте, що на Сході і на півдні на сьогоднішній день гинуть люди за нашу свободу, за нашу незалежність і за оце от чисте мирне небо, яке світить над нашою головою. І тільки ми можемо, ми можемо, ви, учні особисто, тільки своїм бажанням, своїм хотінням навчатися, підтримати тих людей через те, що чим розумніша нація, тим краще наше майбутнє, тим краще ми будемо жити і тим е, впевненіше будемо дивитися у наступні, на наступні роки. Хочеться привітати сьогодні особливо першачків, першокласників. Дітки, ви сьогодні вперше йдете до школи. Сьогодні вперше для вас лунає святковий перший дзвоник. Сьогодні буде перший ваш урок. Сьогодні у вас вже зустріла перша ваша вчителька. Дуже багато всього вперше. І нехай отих десять-одинадцять років, які ви маєте навчатися, нехай для вас будуть цікавими, повчальними, веселими, розвиваючими, такими, щоб ви з радістю хотіли йти далі до школи і здобули знання, які вам допоможуть у вашому дорослому житті. Нехай це все буде цікаво і весело. Також хочеться привітати особливо і одинадцятикласників. Ви сьогодні вже стоїте перед вибором. Що ви будете, хто ви будете. Це ще один рік підсумувати всі ваші накопичені знання і вирішити для себе остаточно. Тому що завтра вже вам будувати майбутнє нашої держави. Завтра вже на вас будуть покладатися неабиякі сподівання. Так що нехай це все вдасться вам з легкістю і з достоинством. Також хочу привітати всіх вчителів. Для вас перший дзвоник також свято. Вам терпіння, наснаги, щоб ви з легкістю, якимось піднесенням постійно надавали цей об'єм знань цим дітям. Когось неслухняного вчили, когось і слухняного вчили, когось і похаяли, когось похвалили. Нехай вам Бог здоров'я дає і наснаги. І всіх вас з першим вересня. Всього вам найкращого.
З першовересневим святом вас, школярі, вітає менеджер агрохолдингу «Енселко» Романчак Петро Григорович.
Шановні учні, першокласники, батьки, педагогічний колектив школи, дозвольте мені в цей день святковий, святковий день знань від імені директора ТОВ «Енселко Агро» Ременяка Олександра Володимировича, керівника західного кластеру «Енселко Південь» Огуль Олександра Володимировича, особисто від себе привітати з Днем знань. Побажати всім вам від щирого серця міцного здоров'я, щастя, спокою на нашій землі і щоб завжди над вашими головами світило ясне, яскраве, тепле, сонячне небо, так як, наприклад, сьогоднішній день. Орендар, який обробляє наші землі, в нього ціль залишається одна єдина. Це якісно обробляти землі, значить, проводити розрахунок, нормальний, хороший розрахунок з кожним пальчиком землі, допомагати відповідно соціальній сфері села, привітати першокласників і подарувати їм скромний подаруночок для майбутнього навчання в нашій школі.
Ну, напевно, сьогодні перший клас, така їхня доля, що отримати подарунки. І тому за дорученням штабу народного депутата Олександра Володимировича Гереги теж даємо учням першого класу невеличкі подаруночки.
Шановні вчителі та учні, пропоную не гаяти часу і зараз надати слово учням першого класу.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, ключички, галочки, складаємо літери до кубки у склади.
Перше, в- перше вересня настало, як я довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчити. О, ох, і довго я збирався у перший раз, у перший клас. І разів десять одягався і вмивався десять раз, у новий портфель поклався, десять ручок, два пенала, сім машинок, пиріжок, нема місця для книжок.
Ну, а я всю ніч крутився, прикидався раз у раз. Навчався, запізнився, перший раз у перший клас. Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли, навіть ці нощі на квіти всі від радості трясли.
Раді всі старі і молодь, та не стримує сльози, аби дід директор школи посміхнувся три рази.
Через нас, панове й пані, ми зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема. Щоб до школа знала, адже наші імена в перший класового журнала до історії вона.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я пішла до школи перший раз у перший клас.
Я прибіг кульцем до школи, я ні не був ніколи, а зимою мама і тато, бо у них велике свято.